У Галицькій церкві Різдва Христового, яка відноситься до чотирнадцятого століття, розпочався ремонт. Останній раз храм реставрували у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Оскільки церква належить до пам'яток архітектури і охороняється державою, її реставрація потребує додаткових узгоджень, наявності чіткого плану робіт і фінансування. Тож про дозволи на проведення ремонту і про витрати піде мова у репортажі наших колег.
Церква Різдва Христового, що знаходиться на Ринковій площі у Галичі, збудована всередині чотирнадцятого століття. У другій половині сімнадцятого століття якийсь час була катедрою Галицько-Львівської єпархії. Мурована споруда неодноразово руйнувалася під час ворожих нападів. Останнім часом внутрішня штукатурка почала осипатися, і декан Галицький отець Василь Завірач разом із церковним братством вирішили провести ремонт храму.
І дуже чемно слухав, що мені казали в національному заповіднику Давній Галич. Не можете, не маєте права, тому що це пам'ятка архітектури, мусить бути погодження. От, ми все вирішимо. І я чекав. І нарешті дивлюся, що штукатурка сиплеться, падає людям на голову, це ненормальне явище. От, і ми минулого року почали е, реставрацію святилища, на то маємо дозвіл із Львова, де проведений акт обстеження. От, і я його маю на руках, акт обстеження. І ми після того приступили вже до роботи.
У святилищі ремонт проведено ще в минулому році. З травня цього року розпочалися ремонти в центральній частині храму. Спочатку планувалося часткове реставрування стін, але виявилося, що вся штукатурка, на якій нанесено стінопис, відстає від каменя, з якого саме і мурована церква. Чи не є це руйнуванням історичної цінності?
Після обстеження спеціалістами немає вартості, навіть не, не фахово зроблено, так і в тому е, е, акті обстеження записано, не співпадає із стилем цієї архітектури. От. Немає абсолютно ніякої такої вартості, цінності.
В основному роботи ведуться за кошти парафіян. Є надія, що і влада не залишиться осторонь, як районна, так і обласна. Як пам'ятка архітектури, церква Різдва мала би мати фінансову підтримку і від Міністерства культури України. Можливо, так і буде, час покаже. Коли завершаться роботи, з точністю не можна поки що говорити. З настанням осені вони припиняться і прийдеться чекати знову теплої пори. Наразі служіння проводиться біля храму. Пожертви на ремонт можна приносити у будь-який час. Любов Галько, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.